До удару по штабу флоту Російської Федерації у Севастополі долучилися місцеві жителі і партизани, які коригували вогонь. Про це повідомили партизани із АТЕШ військово-партизанського руху на територіях України, які окупувала Росія, а також на території Росії. Цитую: «Наши агенты и множество севастопольцев ежедневно работают над сбором информации о Черноморском флоте рашистов. Любые попытки вывода кораблей из Крыма или их размещения в Севастопольской бухте не остаются незамеченными. Вся информация передается силам обороны Украины. Вместе мы будем проводить новые удары по армии и флоту противника. В Крыму вам нигде не спрятаться. Передаем привет экипажу корабля. Ждите подарочки». Також уточнюється, що члени АТЕШ вже довгий час збирають інформацію про військові об'єкти по Севастополю та місцях розміщення протиповітряної оборони. Така інформація допомогла З С У оцінити обстановку і успішно завдати удару по штабу ворога. Учасники руху також подякували російському Міноборони за затримки виплат військовим, які допомагають залучити до співпраці офіцерів із Чорноморського флоту Р Ф. А от Росія почала створювати мережу радіоелектронних засобів для захисту від крилатих ракет та безпілотників. Про це повідомляє український військовий та експерт Сергій Бескрестнов із позивним «Флеш» у своєму телеграм-каналі. Так, за його словами, окупанти планують створити мережу передавачів РЕБ, які закриють Москву та область. Для цього використовуватимуть інфраструктуру операторів мобільного зв'язку. Як зазначає Флеш, це цілком логічний крок. Оператори мають електроживлення, висоти та канал передачі даних для керування. Мережа матиме два завдання – заглушити сигнали навігації на великій площі, щоб крилаті ракети та безпілотники змушені були перейти в автономну систему навігації, та їхня точність впала. А також заглушити засоби навігації безпілотників без інерційних систем, щоб ті втратили ціль, не могли її знайти і впали, витративши паливо. Експерт додав, що поодинокі станції не будуть ефективними, тому потрібна буде мережа ребів, яка закриє велику площу. От такі новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.